Медсестра Ірина готує робоче місце до прийому пацієнта у кабінеті діабетичної стопи. Тут встановили усе необхідне обладнання для апаратного медичного догляду за ураженими ногами.
Це безпосередньо наш фрезер. Працюємо ми по шкірі і по нігтях фрезами. Фрези в нас є різні, вони змінюються. Вони є одноразові, є багаторазові. Багаторазові вони стерилізуються. Це, наприклад, для шкіри тут одягається ковпачок. Ковпачок одноразовий, ми його використали, не заразили, викинули. Така у нас є фреза, ця фреза працює по нігтях. Вона багаторазова, вона стерилізується. Є такі малесенькі, вони більше по мозолях і по нігтях потовщених, не можна забирати довжину.
Щодня сюди в середньому звертається троє пацієнтів. Процедура триває від сорока хвилин й до години, в залежності від ступеня ураження.
Там є гіперкератози, які ми можемо забрати. Це робота скальпелем, це робота апаратом, це розм'якшення, це робота з ногтями.
Діабетична стопа – небезпечне ускладнення цукрового діабету. Хворі страждають від запалення тканин, деструкції кісток, деформації стоп, трофічних виразок, ран, що не загоюються, та інших важких станів.
Синдром діабетичної стопи, він розвивається у кожного третього пацієнта з цукровим діабетом. Кількість пацієнтів з цукровим діабетом росте не тільки в нас в країні, по всьому світу, їх вже близько трьохсот мільйонів в світі.
Людина відчуває біль і важкість. Людина от наступає на стопу, і вони дуже часто жаліються, таке враження, ніби як в них стороннє тіло в взутті. Ніби кажуть, таке враження, ніби той камінчик попав, а я не можу нічого з ним зробити. І вони вже, встаючи з крісла, вони вже кажуть, що мені вже набагато краще, мені легше вже ходити.
Саме тому важливо, щоб за станом кінцівок діабетика постійно спостерігав фахівець. Для цього у міському лікувально-діагностичному центрі, що знаходиться у приміщенні поліклініки номер чотири, відкрили спеціалізований кабінет.
Всі кошти виділив лікувально-діагностичний центр, і це близько ста тисяч гривень, що вже вкладено, ну і планується ще далі розвивати це все, бо є витратні матеріали, які постійно треба закупляти, але на це гроші є.
Лікування у ньому можуть проходити усі хмельничани, послуги надають безкоштовно.
Управляє і сімейний лікар, і вузький спеціаліст, якщо він бачить, запідозрює патологію захворювання периферичних артерій. Ну і якщо це ж він виясняє, що в нього в людини є цукровий діабет, це теж збільшує частоту проблем з кровопостачанням ніг. Ну, в основному сімейний лікар, ендокринологи.
Від початку роботи у кабінеті діабетичної стопи медичну допомогу отримали біля тридцяти пацієнтів. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.